Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, купував черенок отакий дар Софіївки у Степана Михайловича. Ось удачно він прижився. Ми знаходимося, Одеська область, північно-східна частина. У нас триста метрів до Кіровоградської області і до Миколаївської близенько межуємо. Ось місце прививки. Зараз покажу вам. Хай сфокусується. Зроблено в розщеп. Нижче прививки отут я наматував таку ганчірочку мокреньку, щоб випаровувалась волога. О, і на, на двадцятий, на вісімнадцятий день я розв'язав цей пакетик, кульочок. І на двадцятий день, сьогодні двадцятий день, щеплення було зроблено, зроблено було шістнадцятого травня. О, а зараз сьогодні четверте іюня. Все прижилось дуже чудово. <clears throat> Одеська область, Саврань. Хочу показати вам прививочку. Ось тут зроблено в розщеп. Це зізіфус, сорт столовий, привитий від Степана Михайловича. Просив я дві, він вислав три череночка. Ось тут видно теж зелений листочок є. О, і на вісімнадцятий день я розв'язав кульочок, на двадцятий кульочок зняв. Сьогодні не жарко якраз. Ось все привилось дуже гарно. Від Степана Михайловича рекомендую. Хочу вам показати, як я притинив, купував у Степана Михайловича е, отаку рослинку. Це сорт біль, бананове дерево. І отак притінив я сітку, бо в мене тут ходять кури, щоб вони його не клювали. О, і сорт Sunflower. шістнадцятого мая висадив я його. Дуже добре вони прижилися. Дно обрізав, як Степан Михайлович показував. І от такому, отак вони ростуть, дуже гарно адаптувалися.
Pintamos toda la casa y sin dejar caer una sola gota de pintura que nos...